Якраз в розпалі футбольний сезон триває чемпіонат області серед команд першої ліги, і бродівська команда «Богун», юнаки і дорослі, також бере участь. Знаємо, що мала відбутися третя гра, але вона чомусь не відбулася. Можете пояснити причину?
Богун був повністю готовий грати цю третю гру. Ми мали їхати в Лопатин грати, але, на жаль, через тяжку фінансову ситуацію зараз футбольний клуб «Спиртовик» з Лопатина не перерахував кошти на Федерацію футболу Львівської області. І через це на даний момент Федерація футболу Львівської області забороняє грати «Спиртовику» Лопатинському, проводити матчі.
Чи у багатьох клубів такі є проблеми?
Ну, наразі то щойно третій тур має бути, і поки проблеми такі тільки в Лопатина, вони зараз дуже сильно, тобто матчі всі переносяться на невизначений термін. Якщо Лопатин знайде кошти, тоді вони будуть грати, але є велика ймовірність, що вони їх не знайдуть, і просто команда після першої своєї гри зніметься з чемпіонату.
Знаємо, що через брак фінансування також бродівська команда відмовилася від однієї гри. Розкажіть більше.
Ми відмовилися не від однієї гри, ми відмовилися від участі у Кубку Львівської області з футболу. Так, в цю неділю розпочалися якраз матчі, і Богун міг грати в цьому кубку. Ми могли приймати будь-яку команду, на яку попав би жереб, і до нас могли приїхати команди прем'єр-ліги Львівської області. Навіть при такому жеребкуванні ми могли попасти на Винниківський рух, за який зараз грає футболіст, надзвичайно відомий на всю Україну і за її межами, футболіст колишній київського «Динамо» і національної збірної України Олександр Алієв, який визнавався і в Росії найкращим футболістом. Ну, на жаль, коштів у нас не так багато, щоб ми могли участь і там приймати, хоча б хотілося.
Ви говорите, що могли би попасти. А як оцінюєте свої шанси на перемогу? Чи дійсно достойна команда?
Та однозначно, що у нас команда хороша.
Як зараз ви граєте? Які результати?
Які результати? Ну, в чемпіонаті ми першу гру зіграли в Червонограді. Там команда минулого року от її не було. Зараз десь там появилося хороше фінансування, в них прийшло 100 фанів, дуже гарно в них було. Приїхало львівське телебачення з ТРК «Львів», програма така «Пас», де відомий журналіст Василь Тріска вже більше двох десятків років. Знімали цілий сюжет про них, де то показували. Ми зіграли досить пристойно 0-0. І в двох моментах навіть ми там просто мали забити гол, могли би виграти. Але з такою командою це дуже хороший результат. Минулого року, ну, ті самі футболісти грали за команду «Вугільник» з Гірника. Це теж біля Червонограду, і приймали вони ті матчі в Червонограді. То минулого чемпіонату в нашій підгрупі Ця команда зайняла друге місце, а ми третє. На два очки від них поступилися. Тобто таке своєрідне дербі було. А вже вдома ми приймали відкриття того дебютанта нашої першої ліги, команду футбольний клуб «Муроване». Вони приїхали свою першу гру Великих Мостів 2-1 перемогли. Ну, їхали сюди, маючи три очка, а ми мали лише одне. Муроване хотіло тут перемогти, але футболісти наші продемонстрували таку хорошу гру, такий пресинг дали, що ми по ходу гри 4-0 вигравали. Але один потім гол пропустили, ну 4-1 — це є супер результат.
Ну, очевидно, такі результати даються непросто. Довго готувалися до чемпіонату. Як готувалися? Розкажіть.
Ви знаєте, підготовка до цього чемпіонату почалася ще минулого року. В кінці осені ми почали грати міні-футбол. Вже стало холодно, і ми щотижня грали, їздили у Львів і заявлялися, грали на чемпіонаті Львівської області з футболу під егідою Колосу. Ми грали там в другій лізі чемпіонат з міні-футболу. Теж було там 7 команд, і ми грали в два кола, тобто відіграли ми там 12 матчів. Після того там був кубок ще області від тої організації. Ми там дійшли до фіналу, де поступилися 4-6. Але там були всі в шоці, що команда, ну, нам так казали, ви з провінції, а вас ніхто не вірить, що ви можете взагалі дійти до фіналу. Матчі відбувалися там на спорткомплексі Галичина. Там грає вищолігова «Енергія», мініфутбольна команда, і навіть національна збірна України в лютому дві гри з національною збірною Чехією там само грала. Матчі був дуже сильний там проведений турнір, півфінальний і фінальний матч показували в прямому ефірі разом з коментатором, що було дуже цікаво. І до нас приїжджали з Бродів наші фани, які там з барабанами так нас підтримували. Ну, це був міні-футбол. Закінчилось це, і ми почали вже збиратися в великий футбол. В міні-футболі 5 гравців виходять в основному складі, а в великому футболі вже 11. І ми провели вже великий футбол цього року, вже 9 повноцінних матчів. Якщо врахувати, що минулого сезону всього було 10 команд в нашій групі, тобто це ціле коло 9 матчів. Ми дуже велику підготовку серйозно провели, їздили на різні турніри. І, ну, що можна сказати, команда зігралася, і можна сказати, що команда наразі готова.
Які далі маєте плани?
У цю неділю ми будемо приймати команду дуже грізну. Це команда Думна Ременів, яка наразі зіграла дві гри і усіх перемогла. Тобто в них зараз 6 очок, у Бродівського Богуна 4. Буде дуже цікава гра. Наші суперники мають хороший бюджет і вони кожного року мають змогу запрошувати футболістів таких досвідчених, які вже багато де пограли.
Запрошуємо на цю гру вболівальників. Ми хочемо, щоб прийшло дуже багато вболівальників на цю гру, підтримувало Богун. І ще окреме прохання. От в неділю цю ми їздили цілою нашою командою в Золочів, де грав наш суперник, Сокіл Золочів приймав команду Добросин. Золочів виграв 2-0, але глядачів було до 2000. Вхід на цей стадіон безкоштовний, там з 5 відеокамер знімало матч, також десь близько 100 фанів, всі мали шарфіки, Сокіл Золочівський, ну, організація чудова. У нас, можливо, менше людей йде через те, що вхід платний, хоча ці кошти, які йдуть, вони теж не йдуть Богуну, ну, це йде на підтримку нашого стадіону, але ми просимо всіх людей прийти, там, не пошкодувати тих 5 гривень, прийдіть, підтримайте Богун, а молоді піти в фан-сектор, щось самими якось зорганізуватися. У нас є такий хлопчина Вітя Чижик, який так старається, але він каже, ну як я один, там нас 3 чоловіки будемо вболівати. Ну, команді би було дуже приємно, якби була хороша підтримка.
Тобто виходить, що бродівчани не підтримують свою команду, яка так успішно грає, так?
Ви знаєте, я пам'ятаю дуже, коли я був молодий, здається, 96-й рік, і Богун гримів на всю область. Тоді Роман Станкевич, Ігор Коцюк, вони тоді такі чудеса витворяли, і Богун змагався просто за перше місце в Львівській області. То на Бродівському стадіоні обидва сектори, ну, всі місця були зайняті за воротами, одними і другими. Люди стояли, ну це був ажіотаж, не менше 3000 було на матчах. Минулий сезон ми грали, ми граємо не в прем'єр-лізі, а в першій лізі. Але в своїй підгрупі ми минулого сезону закінчили перше коло на першому місці. І от розпочалася перша гра другого кола, ну ми йдемо на першому місці. Тут нас там прийшло 300 глядачів. Ну чому так, ну як можна ще, я не знаю. І гравці показують, здається, видовищний футбол, віддають цій грі.
Для вас, футболістів, це важливо, так?
Нормально.
От що, ви ж граєте в футбол, і що ви відчуваєте, коли от є така підтримка, коли чути крики?
Розумієте, коли футболіст виходить, а стадіон є пустий, ну він грає в футбол, як вміє, собі десь там може не віддати там якийсь точний пас, економить свої сили. А коли його підганяють, вболівальники кричуть, коли заповнений стадіон, то футболіст грає, як то кажуть, через не можу. Він все рівно може, коли пустий стадіон, десь не добігти до кінця, а тут він буде так нестися на тому футбольному полі, ну віддаватися усі сили, адже інакше його стадіон може і засвистати. А коли він на полі віддасть всі сили, його обов'язково всі йому поплескають, там похлопають. Ну, люди дуже люблять це.
То цієї неділі на котру годину збираємо стадіон?
Юнацькі склади наші почнуть грати о 14-й годині, а дорослий Богун грає о 16-й годині. Якщо буде хороша погода, ну, там ще на стадіоні працює точка, люди можуть і квасу випити, і якийсь чіпсів з'їсти, і пиво випити, і шашличок з'їсти. Ну, це якась... Можна там знайти щось хороше зробити і підтримувати, звичайно, нашу команду.
Ще хочеться окремо подякувати. Наприклад, перші дві гри ми змогли провести через те, що нам деякі меценати допомогли. Зокрема, велика подяка Ганні Іванівні Приймак, яка нам дала 2000 гривень. Роман Демчук дав нам 5 тисяч гривень. Мережа магазинів «Стрикоза», місто Броди, які мають один магазин тут, і який в оренді, теж дали вже 5 тисяч гривень, щоб ми змогли зіграти. Ольга Чорнобай дала 600 гривень. Далі підприємці Віра та Василь Тимків дали 1000 гривень. І от цих дві гри ми провели за ті кошти. Плюс те, що нам з міського і районного бюджету кошти були перераховані якраз на заявку у Львівську федерацію футболу, щоб ми могли грати. І з тих грошей ми і можемо заправитися, поїхати на виїзд, ми змогли оплатити суддям матчі і якось так грати. Так що ми надіємося, що ще люди, які мають можливість, можуть підтримати нашу команду, нашу хорошу команду, яка є флагманом нашого бродівського футболу.